Щоб була присутність Божа в моєму житті. Для цього потрібно хреститися в Отця, Сина і Духа Святого. Хрещення в Отця – це коли я погружаюся в Бога. Хрещення – це є погруження. Коли я знаходжуся в покаянні, так, тоді я зближаюся з Богом, коли я каюся перед Богом, так, і сповідую свої гріхи, і так само їх виправляю. І хрещення в Сина, так, в Ісуса Христа – це погруження в Слово Боже, коли я погружаюся в Слово Боже і коли я вже живу як Ісус Христос, так. І хрещення в Духа Святого – це коли я погружаюся, так, і хрещусь Духом Святим. І тоді я буду йти і вертати людей до Бога, і навертати їх до покаяння. Тому що якщо подивитись, чим Дух Святий займався, він завжди вертав людей до Бога.